І в ліс ходили, бо, скажімо, ліс поблизості є, на річку з дітьми, з жінкою. Ну, в гори їздили неодноразово, піднімалися на Говерлу. До цього працював на заводі покривельних матеріалів. Ну, скажімо так, в планах, можливо, ще й повернуся туди до них. Но поки що треба про... запротезуватися, бо доробити з собою, як така, повний порядок.
Усім цим Василь з Коломийщини займався до війни. Чоловік мав чимало хобі, дуже любив проводити час з сім'єю. Сильний, високий, мужній, надзвичайно врівноважений і розумний. Його життя, як і багатьох захисників і захисниць, змінила війна. Зараз Василь на реабілітації в госпіталі. Йому треба протезувати руку. Як усе трапилося, розповідає практично без емоцій. Лише подекуди в його очах проглядаються жахи, які йому довелося пережити на передовій.
Попав, скажімо так, не зразу, бо двадцять п'ятого лютого мене завернули в зв'язку з тим, що моя особова справа була в іншому відомстві, і вони без особової справи мене не відправляли на війну, так як я офіцер. Сказали, справа прийде, от ми вас покличемо і тоді вас відправимо. Ну, справа, скажімо так, і не прийшла, то я прийшов повторно до них там через декілька місяців. І тоді вже п'ятого жовтня мене відправили в місто Львів на підвищення кваліфікації чи, скажімо, повторний курс того, чого я знав. Далі, згідно розпорядження Збройних сил, за підписом Залужного був направлений в частину А нуль п'ять нуль один. І <laughs> проходив службу там, скажімо, по недавній час. Місяць тому мене офіційно звільнили по стану здоров'я. Ми побували в таких цікавих напрямках, як Куп'янський напрямок, це там Стельмахівка, зараз уже фактично, я не знаю, вона наша чи не наша. Довший час там пробули, потім Лиманівський напрямок нас кидали, і більше півроку ми пробули на Бахмутському напрямку. Це Кліщіївка, Андріївка, потім Іванівське. Ну, виходив на завдання в Часовому Яру. Як така настигла мене трошки невдача, відірвало кінцівку.
І ми швидко, скажімо так, евакуювалися для надання медичної допомоги. Завдання, яке було заплановано, ми, можна сказати, виконали.
Василь розповідає про ситуацію на фронті, про настрій наших військових, міркує про тих, хто хоче захищати країну, а хто це робити не зовсім може. Ще переконався на собі безпосередньо, наскільки важко бути на передовій тривалий час без ротацій.
Війна пішла трошки в інше русло. Зараз в більшості війна дронів, артилерії. Ну і в такому випадку бажано, скажімо так, ну це суто з військової точки зору, щоб люди були більш молодого віку, бо вони фізично розвинуті, вони можуть швидко рухатися, носити, скажімо, і вантаж якийсь, бо там і Б К треба нести, і питьову воду, будь-що, бо там є різні задачі для кожних роду військ. А якщо взяти сорок п'ять плюс туди, то вже, вибачте мене, не всі фізично розвинуті, ну будемо так це називати. В кожного вже є і ожиріння, і якісь інші потайні хвороби, які вилазять потім боком. І вони долати дистанції три кілометри, п'ять кілометрів з навантаженням, це для них, виходить, дуже великі нагрузки. А для молодих людей, ну це, скажімо, більш легше пройти цю дистанцію і бути в, скажімо, нормальній формі. А ці вже будуть доходити, вони зараз на позицію прийшли, їм прийдеться відпочивати однозначно, бо задишка і все остальне буде. Судячи по моєму підрозділі, тяжко, бо фактично ми без ротацій. Нас, ми постійно напередку рубаємося і доукомплектовують нас по мірі можливості, там відводять на тиждень-два в кращому випадку. І далі в бій. Тому хлопцям, ну, психологічно трошки тяжко, вони постійно, скажімо, з двадцять другого року на війні. І я знаю, що інші частини, у них, виходить, там, допустимо, зайшли вони на три-п'ять місяців, півроку, потім їх виводять, вони три місяці відбувають у себе в казармах, там, ну, скажімо, п'ятсот-шістсот кілометрів від лінії зіткнення. Вони можуть і піти до своєї сім'ї там місяць їх точно, п'ятнадцять днів до, коли вони приїхали додому, дають можливість побути, тобто два тижні, і вже перед тим, як відправлятися, ще на два тижні дають можливість побути зі своїми рідними. Ну, в такому випадку воно більш психологічно легше, бо вони розуміють, ага, ми воюємо, допустимо, півроку, потім нас міняють, і ми хоча б три місяці знаходимося вдома. А ті, хто постійно там, там, ну, у них це трохи тяжко сприймається. Хоча відпускають у відпустки, На два тижні. Зараз навіть при примусовому порядку чую, що відправляють, що відпустку дають можливість з'їздити. Ну, це теж хоча б добре. Людина, звісно, за два тижні не зможе привести свій психологічний стан в порядок, але хоча б побачить своїх рідних, близьких. І це в деякій мірі декого буде мотивувати для того, щоб знову з новими силами боротися з ворогом.
Зараз Василь готується до протезування. Розуміє, життя таким повноцінним, як з обидвома своїми руками, вже не буде, але у відчай не впадає. Також радить робити це іншим, хто через війну втратив руку чи ногу. Щоправда, певен, у таких випадках дуже важлива і потрібна підтримка рідних.
Не буду ставити цю біомеханіку, бо тому що потрібно ще кінцівку коротати. А кінцівку коротати я не хочу, бо це знову ж мінімум рік випаде з мого життя. А воно, скажімо так, життя і так не дуже довге. А провалятися по лікарнях ще один рік, щось я не дуже хочу цього. Краще поставлю механіку, буде згин, розгин. І в деякій мірі для себе, для свого користування, я думаю, що мені буде цього достатньо. Я лежав, скажімо, з колозаками з різного характеру, там без двох кінцівок, ніг, рук. Та, де у кого на початку теж були, як ви кажете, суїцидні думки, але рідні, близькі, які є у нього, його підтримали, надали йому друге дихання, будемо так казати. І він зараз за границею протезується. Ну, скажімо, двох кінцівок руки нема. Ну, це так йому доволі складно. Він ж теж думав, що от краще би його було вбило, там може покінчити життя самогубством, але рідні його переконали в тому, що він їм потрібен, що це життя не закінчується, поставлять протези. І далі він буде, ну не такий, скажімо, як був до цього, але буде працездатний хоча б для себе, і життя продовжується. Я для себе, <laughs> я кажу, рішив, що, скоріше за все, я не повернуся, бо це все ж таки війна. А вийшло так, що відірвало кінцівку. Сприйняв я це, скажімо, нормально. Чому? Бо в мене зразу думки в голові промайнули. Ну, ліва кінцівка, я все ж таки правак, є права рука. Ну, хоча вона теж пошкоджена, але то нічого такого страшного, скажімо, для себе щось я зробити зможу, ноги цілі, ну, ходити теж зможу, значить, життя на цьому не закінчується. Є рідні, близькі, які хочуть, щоб я повернувся, хочуть, щоб я з ними був.
І воно, скажімо так, надає свої результати, і ти хочеш далі жити, боротися. Ну, це я за себе можу сказати. І для остальних, як ви кажете, порада. Ну, не треба падати в паніку. Життя на цьому не закінчується. Я думаю, що всі при бажанні, якщо захочуть, то вони себе в цьому суспільстві знайдуть і будуть щось робити. Якщо навіть не, не схочуть, не зможуть, ну, держава в деякій мірі частково забезпечує грошовими пенсіями, так що на хліб, думаю, до хліба вистачить.
І хоча наш захисник Василь втратив частину руки на війні, він каже, якби повернути час назад, знову пішов би добровільно захищати Україну. Єдине, про що болить його душа, це смерті побратимів. Але герой вірить, перемога за нами. Її й бажає українцям та нашій втомленій, але не скореній Україні.
Найстрашніше для мене на війні це, скажімо так, щоб мої підлеглі були двохсоті. Це для мене було в деякій мірі найстрашніше, бо я відчував за них відповідальність, вказівки давав я, куди йти, що робити, в тому числі деколи виходив з ними також на завдання. Відношуся до таких людей, яких <laughs> повишена совість. І я краще буду воювати, вибачте мене, за тисячу кілометрів від своєї домівки, але буду чітко розуміти, що моїм рідним і близьким не прилетить той снаряд, не будуть не бачити того жаху, який, скажімо, твориться там. Тому я би однозначно пішов. Я це зробив перший раз цілеспрямовано і розумів, що шанси для повернення в мене дуже мізерні, бо це все ж таки війна. І там на кожному кроці може прилетіти і вбити. Я не говорю, навіть може бути і у нас тут. Скажімо, що тисячу кілометрів від лінії фронту. Можуть скинути чи ракети, чи шахеди. От і все, і тебе нема. Так що я міркую по такому принципу. Якщо людина має померти, вона помре. Будь би вона де не була. Від смерті не сховаєшся. Всі, які були на війні, і всі військові, однозначно хотіли би побажати найшвидшої перемоги і щоб всі повернулися додому максимально живі і здорові. Це одне. А далі вже, як то кажеться, коли буде мир, я думаю, то по очереді будемо відбудовувати Україну, налагоджувати добробут в Україні, якось воно буде далі продовжуватися. Бо без миру це частково хаос. І люди не знають, що їх завтра чекає.